Я в Покровську зараз з єнотом. Це у нас командир підрозділу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». В цьому будинку ще в жовтні я жила. Зараз, як він виглядає, ви бачите. А навпроти нього відомий усім, хто тут бував, торговий центр «Бульвар».
Прильот.
Прильот.
У них не виходить зайти нормально в город. <laughs> То вони, мабуть, питаються швидше його розбити. Вони просувалися дуже впевнено і швидко по цим напрямкам, а на даний момент зупинилися навколо Покровська і далі вони не можуть просуватися. Деякі території навіть наші союзні підрозділи відбивають.